Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні я хочу з вами поговорити про наш новий місяць, тобто новолуння, яке в нас буде заложуватися двадцять сьомого квітня о двадцять другій годині тридцять одна хвилина за київським часом, і воно буде відбуватися в восьмому градусі Тільця. Ми розберемо аспекти цього новолуння, на кого воно буде мати найбільший вплив, тобто хто із знаків найбільше його відчує, який буде характер цього впливу. Також розкажу, коли ми зможемо відчути перші результати приложення наших зусиль або вибору. І також в кінці відео я розкажу, як це новолуння буде впливати на кожного з нас, тобто на всі знаки зодіаку. Потрібно, щоб ви знали або свій знак асценденту, або знайшли в своїй натальній карті восьмий градус Тільця, подивилися, в яку сферу він попадає, тому що карта гороскопа поділена на дванадцять сфер впливу. І тоді ви будете більш точно і конкретно розуміти інформацію, яку я буду сьогодні до вас доносити, і ви зможете її максимально наложити на своє життя. Так як саме новолуння закладається в нас у знаку Тільця, а тілець – це фіксована земля, він любить накопичувати і зберігати, тому тілець у нас відповідає в нашій карті за наше майно. Так, в основному про матеріальне майно. Тому новолуння по своїй специфіці закладає якісь програми чогось нового. Так? В когось може мінятися робота, в когось міня, може мінятися зарплата, хтось може піти навчатися новому, вдосконалювати якісь свої навики для того, щоб потім їх монетизувати. Також тілець він про витрати, в когось можуть назріти якісь витрати в проміжок з двадцять сьомого квітня і на протязі місяця ще травня. Ось, тому тут теми такі, да, потрібно навчитися балансувати між заробітком та витратами, вчитися зберігати, накопичувати, примножувати, але разом з тим будуть запускатися програми оновлення матеріального якогось вашого складу. Також тілець, він говорить іще про наші а, тілесні ресурси. Так? Тут хтось може почати вводити правильне харчування, правильні звички, щоб наповнити ресурсом наше тіло, яке потім працює, да, і яке нам потім заробляє на, на життя. Також знак тільця в нас про естетику, насолоду, тому дивіться на свої витрати, да? Ось на, на естетику, насолоду, на дорого-багато, тому що є ризик переплатити.
Так як наш новий місяць йде в такому тао квадраті і до Плутону, і до Марсу, я би порадила обережно з якимись вкладеннями, якщо ви намітили на цей період якісь великі вкладення, підійдіть декілька разів, подивіться, провірте, перепровірте, чи немає якихось бодай ризиків, так, тому що тілець, він говорить, я люблю стабільність. Також в це новолуння буде аспект опозиції між Плутоном та Марсом. Він говорить про те, що, можливо, прийде час відпустити щось старе, яке вже не несе вам якогось зросту, масштабу, новизни або доходів, відпустити його із свого життя, трансформувати, тому що ви можете битися як риба об льод, якщо ви будете йти в стару програму. Плутон говорить за трансформацію, навіть відпускання, відрізання чогось із свого життя заради нового досвіду. Марс у нас буде в такому активному знакові Лева, а ще на протязі кінця квітня та травня його буде підтримувати хорошими аспектами і Венера, і Меркурій. Це таке спонукання до дії, до якихось нових ідей, до вогню, горіти чимось, рухатись вперед, так? А ось старі програми можуть тримати в якихось старих паттернах, рамках і не давати можливості навіть побачити якийсь вихід, якусь новизну, якісь можливості, які можуть прийти до вас в період кінця квітня та травня по темі, получається, тільця, збільшення заробітків, доходу. Ще один аспект нашого новолуння – це Ліліт в Скорпіоні, яка бере участь в цьому всьому дійстві. І це говорить про те, якщо до вас буде приходити якась надто заманлива пропозиція, ви будете відчувати, що от щось тут не то, надто добре, надто правильно. Знайте, що в цій пропозиції є ложка дьогтю, щось приховане, щось невисказане, недосказане, тому що Ліліт, воно бере на спокусу, воно бере на якусь жадібність, да? Тобто можуть пропонувати і говорити набагато краще і набагато більше, ніж це а, може бути в реальності. Тому оцінюйте ситуації, і якщо вам всередині підказує, що щось занадто солодко, так, візьміть якийсь проміжок часу на подумати, е, тому що ну, Ліліт, вона така, да, вона провокує, вона приваблює, вона заманює, вона маніпулює. Коли ж ми можемо побачити якісь результати від наших старань, від наших дій, а ми їх можемо побачити вже з середини травня і до кінця травня. А другий проміжок – це через три місяці після двадцять сьомого нуль четвертого. І самий далекий результат ми можемо отримати через шість місяців з квітня-травня. Звичайно, у нас в кожного своя ситуація, в когось йдуть далекі плани, в когось вони короткострокові. Тому ось такі варіанти отримання якихось результатів від наших старань ми можемо побачити ось в цих проміжках. Для кого буде важливим ось це новолуння, для яких знаків? В першу чергу це для самих тільців, тому що новий місяць, так, який стартує двадцять сьомого нуль четвертого, буде дуже сильно впливати на людей, народжених з двадцять третього квітня по тридцяте квітня, плюс-мінус там три-п'ять днів. Так? В цей період ще також заложується і ваш річний соляр, тобто програма ваша на рік. Тому ось цим людям, народженим в двадцятих числах квітня, це новолуння дає якийсь взагалі новий старт на, ну, на наступний рік. Тому це новолуння для вас є досить важливим. Також це новолуння буде важливим ще для трьох знаків фіксованого хреста – це леви, скорпіони та водолії. Ви можете відчути якусь напругу, можуть підкидатися якісь задачки у ваше життя, в які ви повинні включатися і вирішувати. Тобто ця, це новолуння буде потребувати від вас якихось дій і вирішення якихось питань у вашому житті. І це може бути пов'язане з такою напругою, перешкодою, тому що до вас ідуть і квадратури, і опозиції, але це напряму пов'язано буде з темою фінансів, скільки ви заробляєте, як ви заробляєте, чи ви цим задоволені. Тобто ось цей проміжок часу, кінець квітня та травень, буде ставити перед вами питання перегляду, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, і а, якоїсь реформи, трансформації в цьому плані. А для козирогів і а, сонячних дів а, життя буде усувати перешкоди, буде давати якісь нові можливості, фінансовий ріст, а можливо якісь колаборації, пропозиції. Тобто в результаті це має привести, да, до теми фінансів, до якихось нових проєктів, до нових можливостей, тобто оновлення програми через усунення перешкод. А для рибок та раків це новолуння може підкидати якісь можливості, шанси для покращення вашого фінансового становища. Можуть бути якісь різного роду подарунки, виплати, тобто тут іде такий нестійкий зв'язок, але як шанс, як можливість, яку можна брати і використовувати її, да, для покращення свого фінансового матеріального становища.
І давайте перейдемо до прогнозу по знаках зодіаку. Але перед тим важливо, щоб ви знайшли восьмий градус Тільця, подивились, в якій сфері він у вас знаходиться, перша, третя, п'ята, десята, дванадцята сфера. Якщо ви цього не знаєте, то принаймні було б добре, щоб ви знали знак свого асценденту, але якщо ви цього не знаєте, тоді пишіть мені, я вам допоможу з цим розібратися. І ще важливо, що інформація, яку я зараз буду вам говорити, носить рекомендаційний характер, тому що наші натальні карти, вони особливі, вони мають свої зв'язки, вони мають свої положення планет, тому я наголошую на тому, що це є рекомендаційний такий, така інформація для кожного з нас, щоб показати напрямок, де, що і як. І так, асцендентні овни для вас заложується новолуння чітко у сфері другого дома, це сфера Тільця, і нові програми, нові можливості будуть йти саме по сферах ваших заробітків. Як ви заробляєте, чим ви заробляєте, скільки ви заробляєте, можлива переміна роботи і також можлива переміна якихось соціальних зв'язків і переміна ваших цілей, планів на життя, що в результаті приводить до якихось нових можливостей по вашому заробітку. Ось, тому давайте дивіться, як у вас буде розгортатися проміжок кінець квітня та початку травня. Асцендентні тільці, для вас це новолуння стає чітко в позицію першого дому. Це означає, що якесь оновлення, якісь нові програми, які будуть запускатися вже в квітні місяці, будуть стосуватися вашу, вас особисто, вашої зовнішності, вашого тіла, прийняття вами якихось особистих рішень, так? Тобто тут іде якесь оновлення вас як особистості, тема фізики, здоров'я, хтось захоче поміняти свій зовнішній вигляд, так? Хтось захоче поміняти взагалі своє проявлення в цей світ, так? Тому що ваш Плутон стоїть на куспіді там десятого дому, а це ваша кар'єра, ваш статус, так? Тому це може бути навіть пов'язано із тим, як ви проявляєтеся в цей світ, через яку професію, через який статус, і вами може прийматися також якесь важливе рішення щодо вас особисто. Асцендентні близнюки, для вас новолуння заложується в дванадцятому домі. дванадцятий дім – це дім підсвідомості, нашого внутрішнього життя, яке ми не показуємо на показ, так, не виставляємо його. Тому в проміжку квітня та травня, можливо, вам захочеться звернутися до психологів, астрологів, можливо, пройти якийсь марафон, ретрит, можливо, вам захочеться усамітнитись або на кінець розібратися з якимись негативними установками, страхами, які вас лякають. Тому що ще одне із трактовок дванадцятого дому – це відпускання чогось старого із свого життя. Тому ось ці питання такі можуть бути внутрішнього, психологічного характера для вас заложуватись, для того, щоб ви з ними розібралися. Асцендентні раки, для вас новолуння заложує нові програми, новий старт, новий розвиток у сферах е, якогось об'єднання, е, у сферах більшої соціалізації, вихід у світ. Можуть бути якісь комунікації, колаборації з друзями, з однодумцями. Це тема також онлайн-платформ. Хто планував вийти із якимось своїм талантом, творчістю, роботою на онлайн-площадки, виходьте, це буде вам якби допомагати. Також можуть бути переміни в житті ваших друзів, і це буде косвенно якби відчуватися і вами. Ну, в принципі, одинадцятий дім – це дім такий соціальний, він буде від вас вимагати більше якоїсь вашої соціалізації, більшої вашої реалізації, можливо, якісь нові проекти, колаборації, тобто вам більше в соціум. Асцендентні леви, для вас важливий дім, тому що новолуння заложується в десятому домі і запускає якісь нові програми, програми, нові етапи. Все, що стосується вашої кар'єри, статусу, переміни в якомусь керівному складі, може відбуватися якісь переміни на роботі, переміни можуть стосуватися якихось нагрузок на вас на роботі, так? Все, що стосується також, можливо, якихось офіційних бумаг або офіційних інстанцій, тут буде рестарт, перезапуск, відкриватися нова програма і якісь нові можливості. Тобто переміни по статусу, по роботі, по дума, по бумагах, по вашій якійсь кар'єрі. Дивіться, що у вас буде відбуватися, тому що дійсно дім є досить високий, його наче видно, так, його не приховаєш, це не дванадцятий дім. Ось тому це досить високий дім. Асцендентні діви, для вас новолуння закладається в районі дев'ятого поля. Дев'яте поле – все, що стосується теми за кордону, якихось поїздок, переїздів, можливо, нового навчання. Якимось чином ви можете контактувати в період квітня та травня із темами за кордону. Хтось може перездавати якісь екзамени, хтось може йти набувати нові навики. Це теми також юриспруденції, в кого є питання із юриспруденцією, вони можуть набувати якогось нового сценарію. Це тема, якщо ви шукаєте для себе якогось вчителя і наставника, квітень-травень може запускати ці процеси. І взагалі це тема якогось розширення і масштабування. Тому, діви, дивіться у цей напрямок в районі квітня та травня місяця. Асцендентні Терези, для вас новолуння заложується в восьмому полі. Восьме поле в основному говорить про чужі ресурси. Чужі ресурси – це тема якоїсь допомоги від держав, від організацій. Чужі ресурси – це ресурси наших партнерів, особистих і ділових. Можливо, в їхньому житті може щось відбуватися, так, і може приводити до зміни якогось фінансового становища. Якщо у вас є спільний бізнес, можуть бути якісь нові програми щодо вашого спільного бізнесу. Також це можуть бути якісь переміни, наприклад, у фінансуванні або на роботі вашого чоловіка. Тобто дванадцятий дім – це тема фінансів, які я особисто не заробила, але які якимось чином до мене можуть приходити. Так? Також це тема різного роду криз і ризиків, трансформації. Тому ви можете відчувати цей проміжок, да, кінця квітня і травня як якийсь трансформуючий, тому що ще одне трактування восьмого дому до та після – це така межа і такий перехід. Тому асцендентні Терези, дивіться, що буде відбуватися у вашому житті в проміжок квітня та травня по темах фінансів, якихось ризиків, криз, допомоги від інших людей. Ну, восьмий дім, він хоче більшого, тому тут бажання мати більше може вести вас в якомусь новому шляху і в розвитку. Асцендентні скорпіони, для вас новолуння закладається у межах сьомого дому, тобто якась новизна по, по сферах партнерства, особистого чи ділового. В житті ваших партнерів можуть відбуватися якісь нові етапи. Сьомий дім – це тема домовленостей, комунікацій. В вашому житті в проміжок квітня та травня може побільшати якихось комунікацій, домовленостей, але домовленостей рівноправних з позиції партнерства. І можливості якісь до вас насправді будуть йти від інших людей. Тому не заходьте в таке якесь усамітнення, а йдіть на контакти, на домовленості, на знайомства.
Тобто контактів має побільшати, і ви маєте отримати потім якусь вигоду із цих контактів. Асцендентні стрільці, для вас це новолуння заложується в межах шостого дому, а він відповідає за якісь нові процеси по темах здоров'я, роботи, обов'язку, рутини, домашніх тварин. Можливо, вам захочеться наладнати режим свого дня, ввести правильні корисні звички, пройти чекап організму, приділити час своєму здоров'ю. Це все буде добре, тому що новолуння акцентує і запускає якісь нові програми. Все щодо тем здоров'я, рутини, обов'язків, навантаження і відповідальності. Асцендентні козироги, для вас новолуння, якісь нові етапи, нові процеси будуть проходити по темах п'ятого дому. А п'ятий дім у нас стосується дітей, хобі, творчості, якихось наших особистих проєктів, спорту, більше веселощів, радості у житті. Тому оці всі теми можуть іти і розвиватися е, якось по-новому. Да? Можливо, якийсь новий етап прийде в житті вашої дитини, можливо, хтось на кінець переїде від сім'ї і почне своє доросле життя. П'ятий дім – це як наша справа, як дітище, як якась справа, як бізнес, да? Де ми прикладаємо свої якісь творчі бач-, творчі бачення. І ми можемо в цей період щось перезапустити, щось вивести на новий рівень, тобто дати якийсь новий поштовх. Хтось може просто почати займатися спортом, у кого актуальне питання відносин, але таких романтичних, так, це також сприятливий період для того, щоб почати налагоджувати якісь романтичні відносини або йти в якісь нові знайомства. Асцендентні водолії, для вас новолуння заложується в межах четвертого дому, тобто якесь, якась новизна прийде у тему вашої нерухомості, житла, рідних, близьких, батьків, купівля-продаж нерухомості, покращення житлових умов. Це може бути також тема землі або якихось документів, які пов'язані із сім'єю нерухомості, нерухомістю. Тому тут будуть іти якісь такі нові віяння, закладатися нові програми, якась новизна по цих всіх темах буде вже заходити з квітня-травня у ваше четверте поле.
І асцендентні рибки, для вас новолуння заложується в третьому домі. Це може відбуватися оновлення в ближньому вашому колі оточення, якісь можливі нові події в житті ваших рідних та близьких, може бути багато поїздок, переїздів, метушні, хтось захоче оновити свої знання або піти у нове навчання, або на кінець почати, да, те, наприклад, що відкладали в довгий ящик. Тому тема також є рухомого транспорту, теж купівля, продаж, ремонт. Може в кінці квітня-травня бути у вас якби такі на повістці вашого дня. І тут будуть закладатися якісь нові тенденції. Також третій дім – це тема якихось документів, так? Походу в якісь установи, да? Тема також онлайн-ресурсу і гаджетів, гаджетів, які нам допомагають в повсякденному нашому житті. Це також може бути покупка, продаж або ремонт. І може відбуватися в цей період, знаєте, як багато метушні або якась багатозадачність може вриватися в ваше життя в кінці квітня і травень місяць. Ось таке новолуння у нас заложується двадцять сьомого квітня. В травні в нас будуть ще важливі аспекти, це розворот Плутона в ретрорух, перехід Сатурна в Овен, там, де зараз вже знаходиться наш Нептун. Також пізніше в нас там буде в червні відбуватися ще й перехід Юпітера, тобто кінець весни, літо у нас також з астрологічними подіями. Будемо дивитися далі. Наш Уран буде переходити в Близнюка, тому у нас є про що з вами поговорити, про що розказати. Якщо є запитання, пишіть під цим відео, також шукайте мене в Інстаграмі, там є багато відео і по темах України. Я роблю там ефіри, кому цікаво, долучайтесь і дивіться. А на сьогодні все. Все. Всім мирного, тихого дня і па-па.